Слава Ісусу Христу! Друзі, хочу в цьому відео відповісти на питання, що відбувається з такими от яблуками. Звідки взялася така от кільцева плямистість на яблуках? Чому вона з'являється? В одному із попередніх відео ми розповідали вже, чому такі от плямки подібні з'являються. А от в даному відео хочемо відповісти на питання із своїм другом, пізніше я його покажу вам, звідки з'являються такі от плями, чому, чи небезпечно це для яблунь, груш і інших культур. І для того, щоб відповісти на це питання, я запросив свого друга, чудового садівника, одного, я вважаю, із кращих фахівців в галузі садівництва в Україні, це В'ячеслав Поліщук, який працює в одній із дуже відомих крупних агрохімічних компаній і саме займається питаннями захисту плодово-ягідних насаджень. Отже, В'ячеславе, вітаю вас. Ви можете відповісти мені на це питання?
Доброго дня, шановні глядачі. <clears throat> Сергій мене представив, дякую. Я працюю в компанії «Укрвіт» і займаюся, розвиваю напрямок, успішно напрямок садівництва. Сергій звернувся з таким питанням, що таке відбувається на плоді. Це плід яблука. І часто деякі вагаються, чи це парша, чи це щось якась інша хвороба. Парша ось у мене на правій руці яблуко, це наслідки грибкової хвороби, яка <clears throat> уразила даний плід. Це проблема пов'язана з тим, що в період цвітіння у нас часто відбуваються понижені температури. Тобто, які це понижені температури? Температури, які відбуваються, період цвітіння відбувається від 5 до 10 днів, в залежності від погодно-кліматичних умов. І іменно в ці кліматичні умови були приморозки, які вплинули на майбутній врожай. Тобто період цвітіння <clears throat> відбувається формування завісі, зав'язування майбутнього плоду. І заморозки негативно впливають на процес поділу і утворення <clears throat> завязі. Тому, коли ми вже пройшов процес цвітіння, виходить вже зав'язь, йде осипання пелюстків, утворюється зав'язь, ми поступово бачимо, що якась відбувається перетяжка. Ця перетяжка відбувається за рахунок того, що не відбулося відповідне ділення клітин, недостатньо <clears throat> було в яблуці, не синтезувався настільки гіберелін, Фітогормон, в результаті чого на цьому періоді після цвітіння з'явилася така кругова перетяжка. Але вона дійсно впливає на зовнішній вигляд плода, на вкусові якості вона не впливає. Це питання можна вирішити за рахунок фітогормонів, які можна застосовувати в період цвітіння. Такі препарати, як на основі гібереліни. Тому <clears throat> багато господарств використовують ці препарати, щоб зберегти даний плід. В результаті <clears throat> їх застосування ця коронка, можна сказати, перетяжка, вона розширюється, її можна розтягнути, і ми можемо отримати до кінця вегетації плід. Якщо це не робити, то можна взагалі не отримати цей результат. Тому це не є якимось, да, в домашніх умовах це важко зробити, бо тому що немає такої фасовки для застосування. В промислових садах це питання можна частково вирішити. Отака відповідь на дане питання.
Дуже дякую. В'ячеславе, скажіть, будь ласка, от я помітив, на одних плодах ця смужка широка, на інша вузька. Це, мабуть, від температури цих приморозків чи від...
Це пов'язане з тим, що да, температурні режими, які, якщо з одної бруньки зацвітає 5 квіток, і сама сильніша квітка — це королівська квітка, найпотужніша. І це важливо була вона, і вона не настільки попідпала під ті температурні режими, вона раніше зацвітає, тому перетяжка була невелика. А плід, який зацвітав з тої самої квітка, яка зацвітала з тої самої бруньки пізніше, попала під ці негативні умови, і за рахунок чого плід зберігся, але він просто має більшу оцю коронку. Оце відповідь на дане питання, Сергій.
Дуже дякую, В'ячеславе, за таку розширену, розгорнуту відповідь. Отже, друзі, якщо ви бачите таке на яблуках, їх спокійно можна вживати, нічого страшного немає. Вони, мені здаються, інколи в цьому місці навіть аж солодші, таке трошечки здається. Але не плутайте таку кругову перетяжку із от такими от з плямками.
З паршею.
Це якби це не сама парша, а це наслідок парші.
Да.
Це після парші відбулося таке от зарубцювання.
Да. Симптоми, які Лишилися на даному плоду.
Так, про це ми розповідали в попередніх відео, то я посилання на те відео залишу.
В попередньому відео.
Подивіться, я думаю, буде вам цікаво. І взагалі, якщо вас цікава тема садівництва, то задавайте, будь ласка, різні теми, які вас цікавлять. І я по можливості буду звертатися до свого друга В'ячеслава, який так люб'язно погодився дати свої роз'яснення. Тому залишайтеся завжди з гарним врожаєм, з гарним настроєм і до побачення.
Всього найкраще.